Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, чому ми поводимося саме так, як поводимося? Чому одні люди народжуються надзвичайно спокійними, врівноваженими, а інші – запальними та імпульсивними? Чи, можливо, ви помічали, що з віком усе більше стаєте схожими на своїх батьків і не лише зовні, а й у манері говорити, приймати рішення або навіть у дрібних звичках? Часто ми жартуємо: «Оце вже точно від мами» або «це татовий характер». Але наскільки ці слова відповідають дійсності? Наука вже давно намагається відповісти на запитання, чи справді ми успадковуємо характер від батьків, чи все залежить від виховання та середовища. Адже від цього залежить набагато більше, ніж здається на перший погляд. Якщо характер – це суто генетика, то чи можемо ми взагалі змінювати себе? А якщо його формує середовище, то наскільки сильно ми залежимо від виховання в дитинстві? Уявіть двох дітей. Вони народилися з однаковими рисами темпераменту, але одна виросла в люблячій та підтримуючій сім'ї, а інша – в середовищі, де панували холодність і критика. Їхній дорослий характер буде різним, навіть якщо в них однакові задатки. Але при цьому вчені доводять, що деякі риси ми все ж успадковуємо, і змінити їх складніше, ніж ми думаємо. Сьогодні ми детально розберемося в цьому питанні, що саме ми отримуємо у спадок від батьків, яку роль відіграє виховання та життєвий досвід, і найголовніше, чи можемо ми змінити свій характер незалежно від того, що нам передали гени. Тож давайте розбиратися, гени чи виховання, що насправді формує нас такими, якими ми є. Коли ми дивимося в дзеркало, нам легко побачити, що ми успадкували від батьків зовнішньо – колір очей, форму носа чи посмішку. Але чи можна так само чітко побачити, що ми отримали від них у характері? Чому ми від природи більш спокійні або запальні, більш товариські чи замкнуті? Цими питаннями вчені задаються вже не одне десятиліття, і відповідь виявилася захопливою. Значна частина нашої особистості справді передається нам у спадок, але гени не пишуть для нас готового сценарію життя. Відомий генетик Роберт Пломін у своїй книзі Blueprint: How DNA Makes Us Who We Are писав: «Гени не диктують нам, ким бути, але вони створюють рамки, всередині яких ми рухаємося. Ці рамки – це те, що в психології називають темпераментом.
Темперамент – це вроджена основа поведінки, своєрідний фундамент, на якому середовище будує особистість. Наукові дослідження показали, що вже в перші місяці життя діти сильно відрізняються одна від одної за базовими реакціями. Одні легко збуджуються, швидко починають плакати, активно реагують на нові звуки й обличчя, інші – спокійніші, менш емоційно виразні, довше адаптуються до змін. Відомий психолог Джером Каган, який багато років досліджував темперамент у дітей, зазначав: ми бачимо сліди спадковості буквально з перших днів життя. Деякі діти, навіть новонароджені, вже мають вроджену чутливість до світу. Гени впливають не лише на емоційність, вони частково визначають рівень активності, схильність до ризику, здатність концентрувати увагу та навіть легкість у соціальних контактах. Є люди, які від природи відкриті, товариські й легко знаходять друзів. Є й інші, більш замкнуті, схильні до самотності, і це не завжди результат виховання, іноді це глибинна генетична особливість. Одні з найпереконливіших доказів ролі спадковості в характері дали близнюкові дослідження. Однояйцеві близнюки, які мають однаковий набір генів, навіть якщо виросли в різних сім'ях, часто дивовижно схожі в поведінці. Вони можуть мати однакові звички, подібний рівень тривожності, однакову схильність до ризику. Психолог Томас Бушар, який вивчав таких близнюків у рамках міннесотського дослідження, писав: «Ми бачили випадки, коли близнюки, які не знали один одного, любили ті самі страви, обирали схожі професії та навіть сміялися однаковим сміхом. Це не просто збіг. У багатьох рисах характеру спадковість відіграє набагато більшу роль, ніж ми уявляли раніше. Проте, як наголошують науковці, гени – це не вирок. Пломін у своїх дослідженнях неодноразово підкреслював, гени – це схильність, а не доля. Так, ми можемо народитися з підвищеною тривожністю або імпульсивністю, але це не означає, що ми приречені все життя залишатися такими. Середовище, виховання, наш власний досвід і свідомі зусилля можуть значно змінити те, як проявляються наші вроджені риси. Дитина, яка від природи емоційна і швидко збуджується, може навчитися контролювати свої реакції, якщо отримає правильну підтримку та навички саморегуляції.
Навпаки, навіть урівноважений від природи малюк може стати тривожним і замкнутим, якщо зростатиме в атмосфері критики й постійного стресу. Гени дають нам набір можливостей, схильностей, потенційних сильних і слабких сторін. Їх можна порівняти з музичним інструментом. Хтось народжується з фортепіано, хтось із гітарою. Але від того, як ми будемо грати, залежить лише від нас і від середовища, в якому ми вчимося. Якщо гени задають фундамент, то виховання та середовище – це архітектор і будівельники нашої особистості. Уявіть собі двох дітей із однаковими вродженими схильностями. Одна виростає в люблячій сім'ї, де її підтримують і заохочують, інша – у середовищі постійної критики та емоційної холодності. Хоча їхні гени ідентичні, у дорослому віці вони можуть бути абсолютно різними людьми. Це і є сила середовища. Відомий психолог Альберт Бандура, автор теорії соціального навчання, писав: «Люди не лише продукти середовища, вони також його творці. Але середовище дає нам моделі поведінки, які ми або засвоюємо, або відкидаємо. Дитина вчиться, спостерігаючи за батьками та іншими значущими дорослими, копіюючи їхні реакції, емоції, стиль спілкування. Саме тому в сім'ях, де батьки спокійно вирішують конфлікти, діти частіше виростають урівноваженими, тоді як агресивна атмосфера формує схильність до імпульсивності. Дослідження показують, що соціальне оточення впливає на наші вроджені схильності так само сильно, як і гени. Відомий американський психолог Джудіт Річ Харріс у книзі «Міф виховання» зазначала, діти стають схожими на своїх батьків не тому, що ті їх виховують, а тому, що вони з ними генетично споріднені. Справжній вплив на характер мають не стільки батьки, скільки однолітки та середовище, у якому дитина зростає. Ця думка свого часу викликала суперечки, але численні дослідження підтвердили, що коло друзів, школа, соціальні умови часто мають вирішальне значення для того, як проявляться наші вроджені риси. Середовище також впливає на пластичність мозку. Нейропсихолог Норман Дойдж у своїй книзі «Пластичність мозку» писав: «Наш мозок змінюється під впливом досвіду. Кожен новий навик, кожна нова звичка буквально змінює нейронні зв'язки.
Це означає, що навіть якщо ми маємо генетичну схильність до тривожності або імпульсивності, правильне виховання, психотерапія або навіть особисті зусилля можуть переписати ці реакції. Наприклад, діти з високою вродженою емоційністю, яких навчили технік саморегуляції, дихальні вправи, усвідомленість, у дорослому віці демонструють значно кращий емоційний контроль, ніж їхні ровесники, які не отримали такої підтримки. Те ж саме стосується соціальних навичок. Інтроверт за природою може навчитися бути відкритішим і комунікабельнішим, якщо його з дитинства залучають у безпечне та підтримувальне соціальне середовище. Бандура підкреслював: ми вчимося, спостерігаючи за іншими. Якщо ми бачимо, що певна поведінка винагороджується, ми підсвідомо починаємо її копіювати. Тому виховання – це не лише слова та нотації, це насамперед приклад. Дитина, яка бачить, що батьки з повагою ставляться одне до одного, вчиться довірі та емпатії, а та, що живе в атмосфері постійних сварок, засвоює інші моделі, навіть якщо їй пояснюють, що так поводитися не можна. Отже, середовище – це той пензель, який розфарбовує контури, задані генами. Ми можемо народитися з певними схильностями, але те, як вони проявляться, залежить від досвіду, стосунків, прикладів для наслідування й умов, у яких ми зростаємо. А головне, це означає, що ми маємо величезний простір для змін. Навіть якщо генетичний фундамент не ідеальний, на ньому можна побудувати міцний і красивий будинок характеру. Питання, яке хвилює і науковців, і кожну людину, яка хоче краще зрозуміти себе, це: що ж насправді формує наш характер і особистість, гени чи виховання? Чи можна визначити, що має більший вплив? Чи це наче суперечка двох сил, де одна обов'язково має перемогти? В реальності відповідь не така проста і однозначна. Сучасна психологія і генетика довели, що це не боротьба, а складний діалог і взаємодія двох факторів, які доповнюють і модифікують один одного. Гени задають основи, вроджені схильності, темперамент, реакції на стрес, базові емоційні моделі. Це те, що ми отримуємо у спадок від батьків і що багато в чому визначає, з чим ми виходимо у світ. Однак ці первинні налаштування можуть проявлятися дуже по-різному, залежно від зовнішніх впливів. Виховання та середовище – це те, що налаштовує ці гени, впливає на те, як саме проявляться вроджені риси. Любляче, підтримуюче середовище може допомогти дитині з генетичною схильністю до тривожності навчитися контролювати свої емоції і адаптуватися до стресових ситуацій. І навпаки, навіть дитина з більш врівноваженим темпераментом може стати замкнутою або агресивною, якщо зростатиме в токсичному середовищі. Підкреслюючи це, відомий психолог Ерік Еріксон зазначав: взаємодія між біологією і досвідом є основою розвитку особистості. Жоден з цих факторів не працює ізольовано. Сьогодні все частіше говорять про так званий епігенетичний вплив – механізм, коли зовнішні фактори змінюють спосіб, яким працюють наші гени, не змінюючи саму ДНК. Це означає, що наше середовище, спосіб життя, стреси або підтримка можуть буквально вмикати чи вимикати певні гени, змінюючи таким чином нашу поведінку і навіть здоров'я. Тож можна сказати, що гени – це план, а виховання і середовище – архітектори, які вирішують, як цей план буде реалізований. І саме ця взаємодія є ключем до розуміння особистості. Не можна забувати й про індивідуальну відповідальність. В дорослому віці ми отримуємо можливість усвідомлено впливати на себе, змінювати звички, розвивати нові навички, працювати з психологом або коучем. Це ще одна важлива сила, яка не дозволяє бути виключно жертвою спадковості чи виховання. Отже, переможець у цій битві – це взаємодія, а не протистояння. Гени без виховання – це наче інструмент без музиканта, а виховання без генів – наче спроба побудувати будинок без міцного фундаменту. Розуміння цього балансу допомагає нам краще приймати себе і тих, хто поруч, усвідомлюючи, що характер – це продукт постійної взаємодії природи і досвіду, і що кожен має можливість впливати на власне життя. Розуміння того, як гени та виховання впливають на формування нашого характеру, має величезне практичне значення. Ці знання дозволяють не просто краще пізнати себе, а й активно працювати над власним розвитком, будувати здоровіші стосунки з близькими та створювати гармонійне життя. Нижче наведені ключові висновки, які допоможуть вам застосувати отримані знання у повсякденному житті. Перше прийняття власних вроджених особливостей – перший крок до гармонії із собою. Наші гени задають базові характеристики, такі як темперамент, емоційність чи схильність до певних реакцій. Важливо розуміти, що це не вирок і не обмеження, а індивідуальні особливості, які формують унікальність кожної людини.
Прийняття цих рис допомагає зменшити внутрішній конфлікт і знайти ефективні шляхи для саморегуляції та розвитку. Друге. Створюйте і підтримуйте сприятливе середовище. Вплив виховання та навколишнього оточення часто визначає, наскільки розвинуться наші вроджені якості. Підтримка, любов і позитивний приклад у сім'ї, школі або роботі дають змогу розкривати потенціал. А негативні чи токсичні умови можуть пригнічувати навіть найкращі задатки. Створюючи безпечне і підтримуюче середовище, ви не лише допомагаєте собі, а й позитивно впливаєте на оточуючих. Третє. Розвивайте усвідомленість і беріть відповідальність за свій розвиток. Характер не є фіксованою структурою, він здатний змінюватися завдяки навчанню, новому досвіду та усвідомленій роботі над собою. Знання про нейропластичність мозку дає надію і розуміння, що ми маємо можливість формувати нові звички, ставлення і поведінку. Важливо не чекати, що зміни прийдуть самі, а активно шукати способи для саморозвитку, зокрема через психологічну роботу, освіту чи практики саморефлексії. Четверте. Використовуйте знання про свої генетичні схильності для своєї користі. Якщо ви знаєте про свої потенційні слабкі місця, наприклад, схильність до тривожності чи імпульсивності, це не причина для розпачу, а сигнал бути уважнішим до себе. Вчасна підтримка, освоєння технік релаксації, медитації або звернення до фахівців може допомогти контролювати і навіть трансформувати ці риси. П'яте. Для батьків. Будьте свідомими творцями атмосфери для розвитку дітей. Діти наслідують не лише слова, а й поведінку дорослих. Ваша увага, терпіння, підтримка і власний приклад формують у них базові навички емоційної регуляції, вміння будувати стосунки та долати складнощі. Створюючи позитивне і безпечне середовище, ви даєте дітям міцний фундамент для розвитку гармонійної особистості. Шосте. Практикуйте терпимість і співчуття до себе та інших. Розуміння того, що характер – це результат взаємодії багатьох факторів, допомагає зменшувати оцінність і критику. Це особливо важливо у стосунках з близькими, де терпимість і підтримка сприяють глибшому розумінню і злагоді. Співчуття – це не слабкість, а прояв сили і мудрості, що допомагає будувати міцніші зв'язки. Сьоме. Формуйте корисні звички, які підтримують ваш розвиток. Наші щоденні дії і звички поступово формують характер і якість життя.
Звички медитації, фізичної активності, читання, ведення щоденника або практики вдячності можуть з часом значно змінити ваше внутрішнє ставлення і поведінку. Маленькі послідовні кроки дають великі результати, якщо бути послідовним і відкритим до змін. Отже, чи справді ми успадковуємо характер? Відповідь полягає у складній та взаємодоповнюючій грі генів і виховання. Наші вроджені схильності створюють базу, але саме середовище, досвід і наше бажання змінюватися визначають, яким саме стане наш характер. Це означає, що ми маємо не просто пасивно приймати свій генетичний багаж, а активно працювати над собою, будувати гармонійні стосунки і створювати сприятливе оточення для розвитку. Пам'ятайте, характер – це не фіксована сутність, а динамічний процес, який ми можемо формувати протягом усього життя. Усвідомлення цієї істини дає силу і натхнення ставати кращою версією себе кожного дня. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам було цікаво і корисно, будь ласка, поставте лайк. Це дуже допомагає розвитку нашого каналу. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео на схожі теми. І обов'язково залишайте свої думки у коментарях. Мені дуже важливо знати вашу думку та відповісти на ваші запитання. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе і своїх близьких.